Всім привіт! Вас вітає канал До щедрого столу. Сьогодні ми готуємо страву із досить цікавою назвою «Кабачок в кожусі». Блюдо досить елементарно готується, однак дуже смачне і вилітає зі столу блискавично. Тож не будемо гаяти часу і почнемо готувати. Які для цього необхідні продукти? Молодий кабачок, зубок часнику, сіль, перець, цукор, борошно, яйця, сметана і твердий сир. Тож розпочнемо. Для початку я обрізала ось краї цього кабачка і нарізаємо його приблизно завтовшки п'ять-шість міліметрів. Кружальцями нарізаємо і не більше. Так, ми нарізали наші кабачки, виклали у цю глибоку ємність і зараз сюди ж натираємо часничок. Так, одна долька дрібно. Так, додаємо маленькі ємності, у мене вже змішано все, по е, половині чайної ложечки цукор, сіль і перець. Гарненько розсипаємо сюди. І три столові ложечки, у нас гарні такі зверхом, борошна. Гарненько, не жаліючи. Так, і тепер ми гарненько все це отак перемішаємо. Все, і відставляємо. Так, а зараз ми будемо готувати кляр. Для цього змішуємо два яйця, додаємо щіпку солі, перемішуємо, додаємо одну столову ложечку борошна. Все це гарненько знов перемішуємо. Так, перемішали. І сюди ж викладаємо три столові ложки сметани. До речі, рецепт у мене знаходиться під відео. Так, знову перемішали до однорідності. Так, ми натерли сиру на дрібній терці, а тепер сюди ж відправляємо його у яєчно-сметанну масу. Так, знову ж таки гарно перемішуємо. Так, ми перемішали, кляр у нас готовий і ми вже можемо смажити. Так, а тепер кожне кружальце вмокаємо у наш кожушок умовний, гарнесенько вмокаємо, щоб не було видно борошна, і викладаємо на сковорідку. І гарненько смажимо. Так, гарненько вмокаємо і смажимо. І так усі кабачки.
Так, дивимося, як смажаться наші кабачки, чи можна їх перегортати. Так, цей вже можна перегортати. Далі також золотенькі із гарненькою скоринкою. І так далі всі. От ми й насмажили такі гарні кабачки із золотавою скоринкою, добре просмажені зсередини. Ніжні, м'які, соковиті і апетитні. Тож готуйте з нами прості і водночас смачні страви. Навідуйтесь до щедрого столу якомога частіше, ставте лайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на мій канал. До наступних зустрічей! Далі буде цікаво!